Ласкаво просимо. Мене звуть пастор Енріко Кореллі. Друзі називають мене Рік. Як ви вже знаєте, я з Америки. І наша програма називається Боже пророче Слово. І знову ми наголошуємо, що це Боже пророче слово, не слова людські, а тільки ті слова, які Дух Святий дає нам. Назва мого служіння harvestfellowshipinternational.org. Наша організація займається служінням з 1996 року. Взагалі-то ми почали в 1994. Наша мета дуже проста: проповідувати Євангеліє по всьому світу. І після того, як це буде зроблено, завдяки нашій роботі, потім ми знаємо, що буде. Він повернеться. Давайте ж почнемо з молитви. Отже. Це так чудово молитися і бути в Твоїй присутності. Отже, ми просимо, щоб за цей короткий час, коли ми разом ми отримали щось від Святого Духа. В ім'я Ісуса ми молилися. Амінь. Сьогодні я хочу говорити про піст і молитву. Це дві дуже близькі теми. Щоразу, коли я проповідую про молитву і особливо про піст, християни починають відчувати справжню провину. Багато християн засуджують себе, тому що вони не роблять стільки, скільки могли б, або не роблять нічого. Сьогодні я тут не задля того, щоб звинувачувати когось або присоромити вас. Я тут, щоб надихнути вас і допомогти у ваших відносинах з Ісусом. Це вчення, як і будь-яке вчення, будь-яке служіння має спрямувати людей до Ісуса. я люблю ділитися Словом Божим і приносити откровення, знання, інформацію і все це має вести нас до більшої слави, до нього, до Ісуса. До близьких стосунків з Господом Ісусом Христом. Все, що ми робимо, воно про це. Всі наші програми, вони лише про це. На початку року, я мав можливість проповідувати в дуже гарній церкві в Атланті, Джорджі. Це в Америці. Прекрасний пастор. Дуже динамічна церква, сильне прославлення та поклоніння ці люди люблять Бога всім своїм серцем. коли я готувався, вони попросили мене підготувати проповідь про піст і молитву. зазвичай в американських церквах прийнято на початку нового року наголосити на темі молитви і посту. тому я почав вивчати та шукати інформацію. І Господь дав мені слово для деяких людей з цієї церкви. І я впевнений, що це слово також для багатьох з вас, хто дивиться нас сьогодні. Ось це слово цього року стабілізуй своє молитовне життя. Це те, що Господь дав мені. Стабілізуй своє молитовне життя. Знову скажу у християн, які не моляться і не постяться, виявляється провина. І я тут, щоб допомогти вам розвинути та стабілізувати регулярний молитовний час із Господом. Коли я кажу час з Господом або молитовний час. Я завжди вкладаю в це читання слова Божого, що це щоденна практика: молитва та перебування у слові, молитва та перебування у слові. Пізнавати Христа краще переживати його любов і чути Його слова. Я не буду сьогодні цитувати багато списання про молитву. Ісус сказав, коли ви молитеся, і також він сказав, коли ви постите, ми всі знаємо, що ми повинні молитися. Ісус дав нам великий та ідеальний приклад молитви. Він молився молитвою Отче наш. Так, ми покликані молитися. Біблія говорить, коли ви молитеся, коли ви постите. Там не написано, якщо ви раптом молитиметеся, не написано, якщо ви будете молитися, написано, коли ви молитеся, коли ви постите. Те, що Ісус говорить у Писанні, повинні робити християни, це життєво важливо для нас, це фундамент всього, що ми робимо, молитва та піст. Коли ми молимося, коли постимо. Біблія говорить, безупинна моліться. Не написано безперестанку постіть. Дух Божий говорить, невпинно молитися і постити час від часу. Завжди молитися іноді постіть. Дозвольте мені насамперед сказати щось особливе про піст. З ним можна переборщити. Це трапилося в моєму житті. В якийсь період я почав постити занадто багато, і моє фізичне здоров'я постраждало. Запам'ятайте, у всіх речах треба вести збалансоване християнське життя. Але моліться невпинно і часом постити. Я хочу нагадати, що молитва це не щось одноразове, або те, що ми робимо раз на рік. Молитва має бути постійною. Молитва має бути регулярною, і має бути щоденною. Це не просто. І я це розумію. Справа в тому, що так часто ми починали, а потім зупинялися, починали і зупинялися, відчували себе погано, бо не змогли продовжувати молитися на регулярній основі. Якщо вам стане трохи легше, розповім, яким був я. Я починав з трьох днів на тиждень. Рано вранці я вставав і молився. Потім чотири дні я просто спав. Три дні я відчував себе так добре, а наступні чотири дні були більш складними. Але Бог дав мені благодать, і я тримався за неї. Потім я почав молитися чотири дні на тижні. Я молився, і це не було якихось п'ять хвилин. Дорогий Ісусе, благослови мій день! Дорогий Ісусе, благослови мою їжу! Амінь. Ні, я маю на увазі насправді ставати перед Господом. Проводити якісний час із Господом. І ось я почав молитися чотири дні на тиждень, і я став почуватися краще. Потім, знову, за його благодаттю, я почав молитися п'ять днів на тиждень. І зрештою, шість днів. А відтепер у мене регулярна звичка молитися майже щодня. Це зовсім не рутина. Так, це дисципліна, але не рутина. А те, з чим я стикаюся кожен день, не знаю, як ви, але я щодня стикаюся з плодською лінню. Так, ліньки. Тіло хоче бути лінивим, особливо, коли справа стосується духовних речей, як молитва або більше того піст. Реакцію плотської натури можна замінити лише духовною дисципліною, божественною дисципліною. І я знаю, що іноді слово дисципліна це досить жорстке слово для християн, Але Біблія говорить, що Бог не дав нам духу страху, але силу любові та цнотливості. Грецькою мовою слово цнотливість означає. Дисциплінований розум. Нам слід мати дисциплінований розум, нам слід мати дисциплінований спосіб життя. Молитва ефективна молитва потребує дисциплінованого стилю життя. Ось що я вам сказав не здавайтеся, не здавайтеся, так чи інакше, у тебе все вийде. Де б я не був. У якій країні світу найбільша проблема у християн це саме те, про що ми говоримо сьогодні. Вони просто не проводять час з Господом. Або вони проводять дуже мало часу. Пам'ятаю, я проповідував у Словаччині. Це було приблизно 5-7 років тому. І у мене було два чудових перекладача. Дві жінки одного віку, приблизно 45 років. Вони були справжніми служителями. Вони постійно служили пастору ріку, і більше того, що б я не попросив, вони робили це із радістю. Це були чудові жінки. Але я помітив різницю між ними. Одна з них була дуже гарною. Але все ж таки вона була не така, як інша вони обидві були ідеальними у своїй професії. Але була різниця в одній з них було якесь невимовне світло, іскра, інша не мала цього. Обидві прекрасні жінки, професійні перекладачі, обидві самовіддані служителі. Але я бачив різницю. Навколо першої. Була особлива духовна атмосфера, а в іншої цього не було. Коли я викладав під час цього семінару, я знову почав говорити про те, наскільки важливо для християн мати щоденний молитовний час з Господом і щоб це був найважливіший момент дня. І ось через деякий час Одна жінка-перекладач прийшла до мене і сказала: пасторе, я не роблю цього. Я не проводжу регулярно час з Господом. Вона дуже смиренно говорила про це. Вона, напевно, відчувала провину за це, але вона була дуже чесною, чудовою жінкою. Потім я зрозумів, що то була за різниця між цими двома жінками. Жінка, яка світилася, я зрозумів, що вона проводила час з Господом. Вона була в присутності Бога регулярно. Інша жінка вона була гарною людиною. Вона народилася згори, любила Господа, служила, Але Вона нехтувала найважливішою річчю в нашому житті. Часом із Богом у молитві та слові. Це так сумно, тому що після народження згори, що є головним у нашому житті, після хрещення Святим Духом і переживання його сили, після хрещення у води зануренням. Після цих трьох речей, після покаяння, хрещення водою і духом, після цього найважливіша процедура слідування за Христом це проводити час з Ним. Здобуття спасіння це одноразовий досвід. Хрещення Святим Духом це одноразовий досвід. Хрещення у воді це одноразовий досвід. Це наш фундамент як християн. Це наш вхід у життя з Богом. Але знати Бога, пізнавати Бога, прославляти Бога це щоденна практика, не одноразова дія. Я хочу надихнути вас. Працюйте над цим. Дисциплінуйте своє молитовне життя. Неважливо, що було в минулому. І як я вже сказав раніше, будь-якої миті ти починаєш і зупиняєшся, починаєш і зупиняєшся. Не дивлячись на це, продовжуй. Працюй над цим. Я робив це. Я провалювався, іноді падав, але я вставав і продовжував йти. І зараз я переживаю дивовижні стосунки з Господом. Я переживаю його присутність щодня, не тільки під час молитви, але іноді, коли я просто сиджу, дивлюся спортивний матч або ще щось, і раптово присутність Божа сходить на мене. Це найкраще, що може бути на землі. Це те, заради чого ми живемо, у ньому ми живемо. Рухаємось та існуємо. Ти ніколи не будеш розчарований, вкладаючи у зміцнення та стабілізацію твоїх стосунків із Богом. Молитва, читання слова, читання слова молитва. Ми всі отримуємо найпрекрасніший досвід у нашому житті, і це відчинить двері до безлічі чудес, і нам усім подобаються чудеса. Амінь. Мені подобаються чудеса, і вам також подобаються чудеса, але ми не можемо жити одними чудесами. Ми повинні жити стосунками та близькістю з Богом. що вимагає молитви та піст, Багато молитви і додаючи трохи посту. Ти ніколи не пошкодуєш, ніколи не пошкодуєш. І перед тобою відкриється нове життя. Тому моє слово для людей цього року. Стабілізуй своє молитовне життя. Не здавайся. Продовжуй працювати над цим. У цьому є сила зробити те, що перебуває навіть поза твоїми мріями. Я повинен був сьогодні більше говорити про піст, ніж про молитву. Але виглядає так, що буде 50 на 50. Будучи молодим християнином, я прочитав книгу. Написано біблійним учителем, якого звали Дерек Принц. Назва книги вплив на історію через піст і молитву. Ця книга це класика. Якщо ви ніколи не читали її, я надихаю вас прочитати. Я рекомендую це чудова книга. Істини з цієї книги. І досі зі мною сьогодні. У книзі Дерек Принс перераховує число випадків, коли люди збиралися разом, щоб молитися, додаючи також і піст. І під час посту та молитви історія змінювалася у конкретних ситуаціях. Це велика книга. Це велика книга. Вона змінить ваше життя, як змінила моє. З того часу, як я прочитав цю книгу, я включив практику посту в моє ходіння з Богом. Як я вже сказав, піст це не завжди так просто. піст потребує духовної дисципліни. Божественної дисципліни. Ваше фізичне тіло, ваш шлунок, ваш розум будуть проти посту. Тільки ви починаєте молитися про піст, говорити про піст, практично миттєво ваше фізичне тіло, ваш розум почне реагувати проти цього. Не дивлячись на це, нам треба просунутися і підкоритися Господу. Ми молимося невпинно і постимо. Амінь. Про що ще я хочу поговорити під час цієї програми? Так, це про переваги посту. Переваги посту. Якщо у нас буде час наприкінці, ми також поговоримо про переваги молитви. Я хочу прочитати з однієї з найвідоміших глав у Біблії про піст. Ісая 59. Щоразу, коли ви проповідуєте про піст, завжди треба посилатися на Ісая 59 главу. В перших чотирьох віршах 59 глави. Господь викриває Ізраїль тому, що вони постилися, але не для Бога. Вони постилися заради своїх егоїстичних цілей. Я не читатиму перші чотири вірші 59 глави, я почну з п'ятого вірша. Господь показує нам вірний спосіб посту а також переваги посту. Багато багато переваг посту. Знаєте, протягом 20-25 років я постився один раз на тиждень, один раз на тиждень, регулярно протягом 20-25 років. Це досить довгий час. Ми з дружиною були дуже активними у церкві. Ми були лідерами майже завжди. І також були лідерами домашньої групи. У нас вдома була група раз на тиждень. Зазвичай вона проходила у середу, в середині тижня. Я прийняв рішення, що в середу я буду постити. Постити два прийоми їжі, постити три прийоми їжі. Або постити більшу частину дня, або постити весь день. І ось я почав постити в день, коли у нас була домашня група, і Бог почав додавати людей до нашої групи. в один момент у нас було 60 людей. 60 людей на нашій домашній групі. Це не церковні збори, це просто служіння посеред тижня, збори посеред тижня в нашому домі. 60 людей нам уже потрібний був інший будинок. Причина була в тому, що нам потрібна була кімната для маленьких дівчаток, потрібна була кімната для маленьких хлопчиків, і, звичайно, потрібна була головна кімната для дорослих. 60 людей. Я просто зараз згадую це. 20 дорослих, які розбирають слово Боже, 20 маленьких дівчаток, які розбирають Слово Боже та веселяться, та 20 маленьких хлопчиків, які хто знає, що вони робили. 60 людей на домашній групі. Пастор щотижня відвідував різні домашні групи. одного разу він прийшов в наш будинок. Ми мали величезну кількість людей в своєму домі, і це було дуже весело. Ми були гарними лідерами в очах пастора, але все це зробили ні я і не моя дружина. Це лише регулярні молитва та піст. Протягом 18 місяців Господь виростив нашу домашню групу до 60 людей. А як вам відомо? Багато церков у світі не такі великі, як була наша домашня група. Бог шанує своє слово. Одного разу в моєму житті був такий випадок. Лише один раз я пустив 40 днів. Насправді, для мене це був 41 день. 40денного посту. Чому так сталося? У нас є сімейні вечори. Коли ми збираємося всією італійсько-американською родиною, ми любимо збиратися, разом їсти багато їсти. У нас була чергова зустріч із родиною, і приїхали родичі, з якими ми рідко бачимося. Тому для мене було важливо той день провести з сім'єю. Я вийшов з посту на один день і наступного дня повернувся знову. Ось так я був у сорокаденному пості, і це був єдиний раз, коли я зробив це у своєму житті. Деякі люди розповідають про те, що вони також ходять у сорокаденні пости. Я чув, як один чоловік брав сорокоденний піст щороку один раз на рік неймовірно. Але я буду чесним, я робив це лише одного разу. Коли я постився, Господь дав мені пророчі слова. Він дав мені пророчі слова для моєї країни, об'єднаних штатів, і він дав мені пророчі слова для інших країн. На сьогоднішній день частина з цих пророцтв уже здійснилася. А деякі відбуваються в цей момент. Бог був здатний показати мені ці речі, бо серце було підготовлене молитвою і постом. В молитві та пості є безліч переваг. Одна з них це практики, що дозволяють твоєму серцю бути відкритим для того, що Бог говорив до тебе. Так він промовив і до мене. Це було у 2009 році. Я був тоді значно молодшим. Але uh, слово Боже, це завжди істина. Це був дивовижний час, це був гарний час посту. Звичайно, мені було часом важко, було дуже важко. Не завжди було просто, але знову благодать. Бог дав благодать. Тому піст може зробити чудові речі і піст може відкрити тебе для надприродного. І це те, про що ми поговоримо у наступній програмі. Давайте помолимось і давайте будемо відкриті до Духа Святого. Отець, дякую. Дякую, дякую. Господи, мета цього вчення не засудити когось, бо Господь, ми всі люди, і у всіх нас є злети і падіння. Ми всі проходили труднощі з молитвою та нестачею її. Іноді ми всі нехтували Словом Божим. Але ти можеш провести нас через ці випробування, ти можеш розмістити нас над обставинами. Ми не повинні залишатися у позиції переможених. Натомість ми можемо стабілізувати наше молитовне життя. Ми можемо стабілізувати наш час з Господом. Ми можемо молитися регулярно, часом додаючи піст. Так, ми можемо це робити. Біблія говорить, що ми можемо робити все в Ісусі Христі, що зміцнює нас. Господи, я молюся сьогодні. Господи, я знаю, що це. Я теж стикався з такими труднощами протягом багатьох років як християнин. Але Ти допоміг мені, і те, що ти можеш зробити для мене, що Ти зробив для мене, ти можеш зробити для інших. Я молюся за цих прекрасних людей. Які дивляться нас. Господь у них є сила. Це славний Спаситель Ісус. У нього є відповідь. Ісус має силу для будь-якої ситуації в нашому житті. Слава Богу. Перш ніж я закінчу, я маю слово від Господа. Знаєте, зараз люди багато мандрують. До речі, Біблія говорить, що останнім часом знання та мандрівки помножаться, І ви можете бачити, як знання, так і подорожі збільшилися. знання стають причиною винаходів, які допомагають подорожувати, добиратися всюди якомога швидше. сьогодні багато людей подорожують, переїжджають в інші країни. Можливо, хтось через роботу, хтось вступає до коледжів, університетів. Це часто відбувається. І я зараз кажу, як батько я батько, дідусь і вже навіть прадідусь. Коли ти батько, ти відпускаєш свою дитину, дитину, яка в твоєму серці, і ти відпускаєш її. Іноді спілкування припиняється з якоїсь причини. Дитина, дочка або син. Більше не спілкується з вами, але ж сьогодні це так просто спілкуватися за допомогою телефону. Можна робити це через Фейсбук, у месенджері, є WhatsApp, можливо, ви довго вже не говорили зі своєю дитиною. У вас є відчуття, ніби вона знехтувала вами. Ваше серце болить через помилки або гріхи ваших дітей. У мене є слово від Господа для вас. Це може бути прорив для вас. Можливо, ви не говорили зі своєю дитиною протягом декількох тижнів або років, але по вірі, сьогодні проголошуйте ось що. Моя дитина відновить спілкування зі мною. Спілкування відновиться і ніколи більше не припиниться. Приймай це слово від Господа. Нехай Бог благословить вас. Нехай у вас буде чудовий день з Господом. Не забудь розпочинати свій день з молитви. Це дуже важливо. Ми любимо вас і сподіваємось побачитися незабаром. Дякую.